Ну-ка, що нам тут привезли? Дизельний генератор Vitals. Ребята, це найкрутіша марка з китайського бренду. Хто купляв тримера, бензопили, знає, вони в ціні відрізняються трішки, але якість говорить сама за себе. Даже от бензотример мотокоса, вона не розтрясається так, як, як, як її, скажімо так, е, конкуренти. <laughs> Їх не підробляють. Це дизельний. Скільки тут? шість з половиною кіловат, да? Да. Зараз ми. Так, шість і п'ять, по-моєму. Зараз ми його розпакуємо, запустимо, він абсолютно новий. Ну і покажемо, як воно працює. Дуже важкий. На відміну від бензинового сім з половиною кіловат, ми вдвоєм, мабуть, не поставимо його на, на стіл. Vitals. Де його? Ось дані його. Тут от. Кому потрібно більш детально. А, так він шість з половиною, максимально сім кіловат. Тут перший рядочок. Висить от така от станція по картеру видно, що воно лито який? Це сто вісімдесят восьмий чи сто дев'яносто другий? Двигун, мені цікаво. Зараз знайдемо. Акумулятор такий не з дешевих. Лиття картера. Якість покраски, взагалі навіть вага про себе, про себе говорить. Ми зараз запустимо. Це все, що з ним. Немало так. Ось така от комплектація, колеса, віська для них. Я не розумію, чи це транспортировочні, чи це передні лапки, мабуть, передні сюди, так. Тому що е, ручки під три фази, лійки, ну, все на вищому рівні. Я не бачу тут, щоб воно було для пересування транспортировочних кріплень, але ще не дуже знайома мені ця система. Давайте по ходу дій. Так, ручки мають бути ось тут от. Значить, колеса з цієї сторони. Так, значить, колеса з цієї сторони. Товста така рама. На війську внутрішні шайби тут уже з завода прихвачені. Наружна шайба, ну і шпоночка. Василь прикручує, тому що там стоїть, е, потрібно працювати, і люди нема коли чекати, і ми вже вдвоєм, дві руці. Василь, а скільки він коштує, якщо не секрет? Скільки він?
Ну, зараз сказали, що десь шістдесят тисяч.
Біля шістдесяти тисяч.
Я, я, я не
Ну, як для семи кіловатного дизеля е, такої якості в порівнянні зараз, що пропонують на ринках, це досить ще нормально. Це тут в Чернівцях чи заказували?
Ну, це у знайомого.
Ну, але в Чернівцях брали, так? Так, ну це добре. Ми от теж заказали сьогодні, дружина привезе бензиновий прямо з складу, будемо розпаковувати.
Також покажемо людям, тому що конкурентні ціни і, і велика різниця в цінах. Схоже, оці от шайбочки йдуть проставочні, щоб не терлося от саме залізо. Пластикові такі, ну, вони з цього капронові, скоріше всього. Схоже, вони от мають місця ось там от. Схоже, тут так ми, як українські хлопаки, не відкриваємо інструкцію, <laughs> самі розбираємося. В принципі, тут немає таких великих цих ключик, запалення, масло також зальємо. Важкий, важкий. Не знаходжу я транспортировочних таких от, можливо, їх і нема. Станіна тут на подушці все нормально. Так, клеми, ручки, ножки прикріплені, клеми, масло і соляра. Ще не всі дивимось, болти довгі залишилися. Думаємо, як же зазвичай тут крутиться, а там, виходить, ось тут от в рамі. А ну-ка, дядя Вася, ціляйте. Ну да, все як має бути. Рівненько. О. І тепер я. Так, супер. Компресор. Коли стартером крутиш, стартером, нажимаєш його, і потім він зробляє і вибиває, щоб легше. Щоб показати, що от крутив з тої сторони, там гайка тримає, сам затягуєш. О! Хотів показати людям, що профіль не прогинається під, під нею. Як зазвичай не папір. О, затягую. З всієї сили, і воно, і воно залізо. Так. Ось він на ножках стоїть, клеми прикрутили. І провіряємо запалення, включаємо. Просто чи воно включається. Опа. Не включається. Чому? Після запуску. Добре, запускаємо, заливаємо масло і дизелю. Також датчик рівня масла є. Бачу, що вже можна міряти. Щуп тут такий е, довгенький. Ну, о, є бомба. Без декілька грам два літри. Сюди пішло. Заливаємо дизеля. Класні каністри. Кум подарив. Вони на ресурс. Оця прогнила, кажу, вона з долини. Добре, що я от після того, як Катя привезла, чую, бензинчиком штиняє. Ця не прогниє. Дизель. Да. Це запуск, перший запуск. Без декомпресора воно має крутити, але, але не дуже. Так, тут переключаємо на пуск. Нажміть декомпресор. І, да, і, і коли про... А ну-ка. Пускайте. О, і табло засвітило. Ще раз. А ну нажміть і пустіть його, просто він там фіксується, так? Він фіксується, ну можливо і сам.
Ага, він вибив на стоп чомусь. Він вибив на стоп. А ну ще раз. Він сам заглушився.
Не, вже не фіксує.
Чекайте. Абсолютно не чує навантаження. Працює. Не димить. Працює справно. Двигунчик гарно працює. Ха, через телефон барахлить, але, повірте, показує добре. Просто телефон не скакає. Обкаточка, ну яка обкатка? Чотирьохтактний дизельний двигун. Не давати навантаження, п'ятнадцять-двадцять хвилин нехай в холосту так попрацює, омиється, щоб е, впевнитись, що ніде нічого не підтікає, не барахлить. Ну і не давати першу добу, там, не давати йому всі сім кіловат, чотири-п'ять, так нехай він працюється. Заміна масла до п'ятдесяти годин, я думаю, так як в дизельних заміна йде у двісті годин. Перший, е, перша, перше масло двадцять-п'ятдесят годин, не більше, в залежності, що ви залили. Це чисто від мене, по мануалах не дивився так. Ну, всім добра. Тут хто помітив, що ніби гаєчки не дозакручені, то, то вони всі закручені, затягнуті, під ними якісний гровер. До речі, чому я вирішив ще момент засняти, тому що все ж таки глушиться ключом, а не тільки тут. Мабуть, іде оцей от тросик, іде до, механі... до механізму ключа. Ну, вибачайте, не все мені відомо, так, аж а ну-ка, без декомпресора, коли тепло.
Запуску. Раз і вибрав. Якщо тут не працює замок, то на кнопочку раз. Всім добра, друзі. Діліться інформацією, все буде Україна. Прорвемося. Чи шворки також декомпресор. Ось. Нажимаєте, о, потримайте телефон. Отак от. Знаю, двома руками попробую, воно має. Ну, таким макаром воно запускається. Давай, Бодя.